Що? Крутимо і щілинка. Отак заходять ці відео хорошо. 12 метрів. Цей має 9. Ну, струбцина все натягується з трьох досок. Отут тобто все зв'язано. І коньковий елемент суцільний на 12 метрів. Крутимо, і щілинка зараз зменшиться. І щілинки немає. І притягуємо. І так. І поки що тимчасово саморезами розтягуємо. Потім підуть глухарі і шпільки. І таким чином всі зазорчики виходять. Тут чітко рівненько. Чітко рівненько. Лайки став. Мінус 1 градус. І так всі гаюні. Тепер задача змонтувати мауерлати на посадочне місце.
В чому прикол праці з брусом? От вони здоровими. Знову ж таки беру інструментів, лінію. 3 десятих є. Ось. Два цілих. На тильну сторону. І пером. Так. І рівно. І так всі. Поправочки. Поправочки. Звідси, бай. Підрівнюємо, підрівнюємо. От подвійною балочку легше мауерлат робити з двох. Тут. Бревеняки в одиночку не просто класти. Лайки став. Гідроізоляцію підстріляв так легенько. І брусочок висить. Висить. Сюди дам ріденький розчин і покладу лазер. І всі чотири кута усаджу на скільки треба. Тобто десь сантиметр плюс-мінус знілювати рівень. І так всі мауерлати. Павло Васильович валить, бань. Буду садити мауерлати. І в мене буде ідеальна паралельність і ідеальний горизонт поверху мауерлату. І тоді легко дуже дах бити. Коли у тебе всі діагоналі, всі горизонти, тоді лупиш, міряєш, від любої точки міряєш, береш собі стартову точку і валиш. І буде чітко, лайки став. І ось так виглядає посадка мауерлата. Так ззовні. Повністю ідеальна посадочка, жорстка, швидко і без витрат. Ті пени, це все, це таке. Оце жорстка посадка. Завтра прикручую шпілечки і огонь. Лайки став. Шпілечки трошки в шаховому порядку, не по центру брусочка. Так. Мауерлатики стоять ідеально в горизонті. Просто ідеальні виходять.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.